Йдемте пройдемося, що в нас на складі готової продукції. Тут підготовка до, до, до фарбування. Тут робився радіатор по зразку старого. Підібралася серцевинка, вигнувся один бочок, другий, патрубки проточились, заливна горловинка, всі монтажні кріплення, кришка знята, бачите, тут підготовлено до покраски. І зараз буде фарбуватись, так як у нас тут, бачите, вже свіженько пофарбований новий радіатор. Що в ньому робилося? Мінялася серцевинка, зрізається один бочок, другий, варюється серцевинка, але тут воно поетапно, бо тут багато контурів робиться. Тут вже пофарбований, цей готується тільки до фарбування, так, Дімон?
Так.
І тут у нас два вже також готових, пофарбованих, вже висохших. Ті вже готові радіатори до, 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 до відправки, вони вже повністю готові. Той до завтра підсохне, той сьогодні пофарбується, ті два вже готові. Ось такі види робіт ми виконуємо. У вас, якщо є питання по радіатору будь-яких типів розмірів,